Шановні березуни, дорогі наші гості, вже стало традицією в нашому селі кожного року проводити свято села. Не винятком став і цей рік. Тож вітаю вас на святі, всіх присутніх. У вашій особі бажаю всім вашим родинам, сім'ям міцного здоров'я, щастя і всього найкращого в цей гарний літній такий день. Як стало традицією, всяке свято, всяке дійство ми завжди проводимо з Божого благословення. Тож попросимо нашого священника, пароха отця Ігоря, щоб дав нам Боже благословення гарно провадити наше свято.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам наші, прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Благословення Господнє нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Веселого свята вам, слава Ісусу Христу!
Там, де лючка в'ється стрічкою, де садки Густі, аж тісно їм, де верхи у хмари врізались, там село моє замріялось.
Ранком росами умилося, сходом сонця звеселилося. Люди йдуть, не намилуються, як село між гір красується.
Хоч не славиться березами, хтось нарік його Березовим, але славиться завзятими і легінями, і дівчатами.
Вас вітає зведений сільський хор під керівництвом диригента, поета, композитора Аннички Гнатишак у супроводі гурту «Мелодія гір». Пісня «Де сині гори». Слова і музика Аннички Гнатишак.
Українська народна пісня «Ой, шум шумить». Виконання те ж саме.
Пісня «Синові в дорогу». Слова Миколи Сингаївського, музика Філіпенка. Виконання хору.
А зараз послухайте вірш Миколи Негрича «Березове нескорений». Виконає Микола Негрич.
Стоїть село між горами, що так милує всіх нас, садами, лісом, зворами, що пахнуть медоборами, старий згадавши час. У славі праберезівській ти з Богом завжди жив, і справи ті боярськіє у дні важкі й мрячніє із гордістю творив. Ніким не був ти скорений, і у важкі дні ти Богом нами створений, Березове незборений, ми дякуєм тобі. Про славу історичною ти сам нам розказав, Іван Франко звеличений стежину поетичною до тебе протоптав. Погідний щастя вічного із нашої землі, ти зайд гнав з краю рідного, твоєї сотні грізної боялись москалі. Ти із синами й дочками в ряди народні став, замайоріли хоругви, що так оранжем розцвіли, майдан ти відстояв. І славу величезною у Бога заслужив, Березове незборений, для нас ти Богом створений, Бог нас благословив. Ти гідних внуків виростив своїх на радість всім. Живи, Березове, твори, рости герою з дітвори, будуй український дім.
Ой, зелена полонинка навесні весела, любо мені заспівати про рідненькі села. Ой, Березів, файне село, Березів в долині, Березові дівчиночка, як цвіт на калині. Ой, Березів, файне село, Березів у ямі, Березові такі хлопці, як намальовані. Та ой, дуна, та же дуна, та й дуна, та й дуна, кобим такі очі мала, як у березуна, кобим такі очі мала, як березун має, як березун березунці файно заспіває. Ой, вийду я в кітуру, моя любка в селі, любо мені заспівати співанки веселі. Ой, піду я в Далашівку, води сіна пити, не можу сіна співати та й наговорити.